Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ми продовжуємо з вами розбирати практикуми по колоді Таро Terra Volatile. Е, одразу скажу, я не навчаю по Таро, тому що я сама новачок. Я займаюся Таро е, менше трьох років. Тобто це, скажімо, моя практика, я просто показую, як у мене відіграються карти, і показую, як я їх читаю. Все. Ну, тобто, якщо ви хочете навчатися з моїх відео, будь ласка, але навчання я не проводжу, тому що я не вважаю себе компетентною для того, щоб проводити, навчати когось, брати за це гроші. От, ну, не, не вважаю я себе компетентною, не вважаю я себе таким величезним практиком. Хоча у мене є і клієнтська база, і в мене є практикуми от подібного кшталту, які ми сьогодні будемо вам, з вами дивитися. Але ну, не пишіть мені стосовно навчання, тому що я не, не можу взяти на себе відповідальність і навчати когось. Якщо вам мої відео допомагають навчатися, будь ласка, welcome. Буду рада е, зворотному зв'язку, буду рада тому, що ви пишете коментарі, е, просуваєте відео, приходьте на розклади. <laughs> Я просто хочу практикувати, а не навчати. Я не педагог, у мене немає, мені, як на мене, мені, у мене немає педагогічних талантів. На цьому все, вступна частина закінчилася. Сьогодні ми з вами дивимося особу, персонажа, чоловіка живого. Він не українець, і зараз будемо дивитися, це, скажімо, такий трошки політичний розклад, тому зараз ми все з вами вскриємо. Отже, зараз з'явиться у вас фотографія заблюрена, замилена, за, е, замальована, зафарбована, і ви мені е, захочете, стопнете скріншот, зробите собі таке саме завдання. І потім прийдете з перевіркою, ваша воля, ваше право, не захочете, не робіть, просто послухайте для саморозвитку, можливо, вам буде корисним. А, ну що, поїхали. Що за людина, характер? Випадають мені карти наступні. Це трійка жезлів, король жезлів і паж кубків. Так, я сподіваюся, що в нас немає ніякого бліка на картах. Я сподіваюся, що все гарно видно і все замітно, помітно, помітно. Отже, що за людина? Я пишу в своїх нотатках, що це відомий блогер або ж людина, яка дуже багато говорить. Він любить бути в центрі уваги, щоб його всі слухали. Він просто насолоджується виступами на велику аудиторію. Він не дурень, але і не сказати, що має видатний розум. Я кажу, що це людина, яка, ну, більше творча, тобто він, типу, як співак якийсь, тому що оці карти мене наштовхують саме на це. Тому що тут амбіція не скільки отримувати якісь матеріальні блага, скільки бути в центрі уваги, тому що трійка жезлів – це карта людини, яка насолоджується результатами своєї роботи, а король жезлів робить щось <clears throat> для ну, реалізації свого я, его, амбіції, а не скільки отримання якогось матеріального. Ну і паж кубків – це людина, яка дуже багато говорить і дуже багато має думок, які він вважає необхідним донести до аудиторії своєї. Ну що, ну поки ніяких варіантів, тому що ну, тут взагалі <laughs> без варіантів когось дізнатися з одного триплета. Далі, наступне питання, яка справа життя або ж чим він відомий? Мені випадає п'ятірка посудин, карта смерть і шість мечів. Значить, п'ятірка посудин в цій колоді, вона дуже цікава, тому що вона якраз говорить про, та для, ну, це карта ефіру, масті ефіру, і для того, щоб щось народити, потрібно пройти кризу, тобто розчленування, да, повну деградацію, точніше, повний розпад і потім відновлення. Він дуже жорсткий в рішеннях. Якщо він з кимось руйнує зв'язки, то це не завжди, кажу я, да, бо смерть руйнує, руйнує все, що було до того. Ну і робить це з особливою жорстокістю, як ми бачимо на цій картині. А, можливо, він займається якимось чорним піаром, можливо, руйнує людям репутацію, змушує їх шукати нових форм реалізації, тобто навіть не дає особам можливість працювати в тій сфері, з якої він їх вигнав умовно. Нагадує старий добрий рекет. Ось така от, такий триплет. Дійсно, ці карти можуть показати людину таку безжалісну, безкомпромісну, яка не буде гребувати, не буде гребувати жодними методами для здійснення своєї мети. Так, от така от історія. Далі, наступна зв'язка карт у нас. Значить, що він найстрашніше приховує? Тут у нас випадає паж мечів, дев'ятка пентаклів і сімка посудин. Так, зараз я єдине, що уточню по сімці посудин. Information. Так, трошки посунула карти і, власне, згадала, про що сімка посудин в цій колоді. Дивіться, тут паж, моне, паж мечів, маленький Давид, який подолав Голіафа, але нагадаю, що паж мечів у нас карта, ну, знаєте, хитра, досить таки підступна. Дев'ятка пентаклів карта збагачення, карта накопичення. Це карта, знаєте, такого багатства, коли ти, ну, ні в чому собі не відмовляєш. І карта сімка посудин – це карта перешкод, конфліктів, енергетичних вампірів і таких от, знаєте, обставин, які змушують тебе трохи зійти з дороги. Я кажу, що моя інтерпретація цього триплета на цю особу, що він змітав усіх на своєму шляху заради вигоди, ішов по головах і трупах, зраджував своїх партнерів. Да? Тобто він тут займався такими справами. Тож, отакий от триплет номер три. Далі, наступна позиція, питання, яке у нас номер чотири, це ставлення до України. Значить, у нас тут вісімка жезлів, четвірка посудин і суд.
Ем, значить, четвірка посудин, нагадаю, що це карта емоційного очищення або ж оновлення. І, значить, про що він думає про Україну? Він вважає, що Україна дуже перспективна і її треба триматися. Він бачить тут розвиток і родину, можливо, бізнес-партнерства. Тому що, чому я роблю такий висновок? Тому що у нас карта вісімка жезлів тут низхідна, на відміну від іншої карти в цьому, в цій колоді, вона йде вниз, немов би тут направлено. Тобто це у нього таке, немов би, всевидяче око, яким він хоче охопити дуже багато сфер впливу. Далі у нас іде четвірка посудин, це карта, знову ж таки, емоційного очищення, оновлення і якогось такого, знаєте, переосмислення, так, зміна думки в цій, в цей момент відбувається. Ну і карта суд дуже часто показує е, великі бізнеси, корпорації, е, конгломерати. Е, тобто в цьому контексті я прочитала її таким чином. Е, ну, от, власне, ось така історія. Тобто для нього Україна це, ну, типу, такий, знаєте, заділ на, як, на щось майбутнє, на щось хороше. Ну, як він так вважає. Я то знаю, про кого вже мова йде, тому я так роблю коментарі. Далі, п'ятірка пентаклів, п'ята позиція – це як він ставиться до Російської Федерації. Я нагадаю, що у нас цей е, розкладік був е, з такою ноткою політик, політики, тому, будь ласка. Значить, що у нас тут є? Двійка кубків, четвірка пентаклів і карта Химера, точніше, дев'ятка посудин, тут зображена Химера. І це щось таке, знаєте, дивне, щось таке, якась мрія, яка не збулася, це щось таке неіснуюче, це така, знаєте, міфологічна істота. Ну, от давайте читати. Пишу одразу в своїх нотатках, що цікаво, що тут є химера. Для цього чоловіка Росія – це партнерство, яке не хочете, не хочеться втрачати, але в той же час це нездійсненна мрія, дивацтво і втрачений шанс на реалізацію. Будь ласка, запам'ятайте оцю от, оцей, от, скажімо, поворот, що це нездійсненна мрія. От про химеру, будь ласка, задумайтеся, подумайте, хто це може бути. Я сподіваюся, що у вас вже виникли думки, але не факт, тому що, ну, така людина, знаєте, типу, не найпопулярніша зараз в сфері. Далі, наступне. Чи можна йому довіряти? Шоста позиція. Дев'ятка кубків, четвірка кубків і паж посудин. Так, далі. Отже, чи можна йому довіряти? Він робить все для своїх потреб. Він для багатства, для свого самозадоволення, він відкидає об'єктивні аргументи, аргументи, да, які можуть там змінити його думку якимось чином, і не слухає своїх опонентів. А ще Паж посудин – це карта про силу волі і наполегливість. Тобто, знаєте, це коли людина, ну, прийняла якусь думку і вже в неї вірить і вже не, не виходить зі свого шляху. Ну, я кажу, що довіряти йому можна п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків правди в нього в словах, п'ятдесят відсотків намішано болота і різного всілякого гуано. Ось така от людинка. Ну, не дуже, да? Ну, четвірка кубків конкретно каже, що, ну, краще відсторонитися від інформації, тому що людина переслідує свої власні цілі, да? Ніяку, ні про яке суспільне благо, ні про яку там гуманістичні якісь бажання мова не йде. Ну і, власне, по-моєму, остання подія, останній пункт у нас, чи можна, що його очікує? Так, туз жезлів у нас. Далі у нас п'ятірка кубків і карта сила, саме сила. Значить, я кажу, що проект, на який він покладав багато сподівань, не зіграє, розчарує, можливо, він потрапить в неприємності з законом або просто в бійку з бандитами. Ну, тобто, да, в якийсь конфлікт з бандитизмом він вступить. Отакий от розклад вийшов на особу. Я, чесно кажучи, ну, я особливо так не, не дуже слідкую за цими хорошими русками, які шукають цю всю призрачную Россию будущего, якусь там прекрасну Россию будущего. Я прошу вас згадати карту Химера, та, яка у нас тут існувала, <laughs> тобто людина, яка слідкує, слідує за якимись дуже примарними цілями і мріями. От, ну, власне, от зараз буде відповідь на питання, яке ми ставили. Це Олег Дерипаска. Він являється російським типа бізнесменом. Звісно, що багатство своє він здобув в дев'яностих, ну, тобто ми розуміємо, яким чином, якими методами, да? Ну і, власне, отакий от розклад на людинку получився. Він, чого у нас виник це, виникло питання до, ну, розібрати його, як він ставиться до України, до Росії, бо він в якийсь момент закликав припинити війну без якихось там умов і так далі, і тому подібне. Тобто ми розуміємо, що ця риторика з'явилася, ну, явно не на користь України, да, і у нього свої є цілі для того, щоб озвучувати те, що він озвучує на загал. Ось такий розклад вийшов. Якщо вам було цікаво, залишайтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь, коментарі ваші, будь ласка, лайки, вподобаєчки, поширення відео. Це дуже цінно і дуже просуває класно контент. Це, ну, для мене це найцінніше, ну, на даний етап. А далі будемо бачити. Думаю, що ще пару відео з подібною тематикою і, мабуть, навіть з цією колодою буде. Да? Я от все-таки вирішила, що покажу її детальніше. Дякую, до зустрічі, па-па!